В суботу один раз було, а цієї ночі другий раз. І ми вискакуємо з хати, ще тут оце полум'я таке вже дах горить в цьому домі.
Це шахед був, так?
Ну, мабуть, я ж не спеціаліст, ну, скоріше всього, що так.
Гул чули якийсь.
Ну да, ну як от шахед, тому що це другий раз вже так. У суботу ми чули, і зараз. Отака от, така штука.
Ой, <laughs> перелякалися, трусило так, що це було капець. Я якраз починався дощ, був гром, блискавка, мій дуже злякався, почала його трясти. Я вийшла, щоб він почув, що це гром, а не шахед, бо він дуже реагує на це. І я тільки вийшла, і як чую, що летить шахед, пікірує два рази. Я побігла під стінку, стала і дивлюся в вікно, таке полум'я велике, що ну дуже тіліпало так, що перелякалася дуже. Ну,
Скажіть, будь ласка, як вашого улюбленця звати?
Чарлі.
Чарлі.
Так.
І він теж перелякався дуже.
Ой, він дуже, да, я потім його ще часа два носила по хаті, заспокоювала його.
Виконуємо роботи по зашиттю вікон плитами OSB. Також допомагаємо з демонтажу вікон, які постраждали. Ну, устраняємо аварійні ситуації. Є, що приходять люди, звертаються на місці, і ще працюємо від програми 1580. І якщо поступає заявочка, оперативно її отрабатываем.
Хіба ж так можна над людьми здіватися? Ну це ж сволота. Що можна сказати? Сволота. Нічого гарного не жде цієї Росії, де вони взялися на нашу голову брати та сестри названі. Ой, вибачте, я зараз буду плакати.